Захотіли поїхати в магазин, там, де продають українські товари, і захотіли купити квасу. Квас Тарас, але це квас, який сугубо виготовляється лише для експорту. Поїхали в магазин, де продають українські товари, захотіли купити квасу. І квас Тарас лише для експорту. Тобто виготовляється лише для країн, в які постачається, зараз вам даже скажу, це Румунія, Болгарія, Італія, Австрія, Норвегія, Нідерланди, Польща, потім Іспанія, Чехія, Португалія, Англія і Америка. Обов'язкова позначка повинна бути, що немає, не містить алкоголю. І я вам, знаєте, що скажу? Порівняно тим, що в Україні таке же ж теж я пробувала, це інший смак. Це просто смак такий ніжний, нема такої різкості, дуже класний. Все-таки відрізняється те, що виготовляється для України, і те, що йде на експорт. Велика різниця, дуже відчувається.